У Західному регіоні України вдруге провели щорічний хоровий фестиваль «Акорди неба». Цього року свято відбулось у першій адвентистській громаді Луцька. На фестиваль приїхало 12 хорових колективів із Західної України та хор зі столиці Білорусі – Мінська. Організатори прагнуть розвинути в церкві культуру хорового співу.
Ціллю цього хорового фестивалю також є підтримка диригентів. Вона відбувається в особистому контакті. Я, як організатор, спілкуючись з ними по телефону, я пропоную слухачам підходити до диригентів, щось сказати, слова підтримки, слова подяки. Бо в церкві це є безкоштовне, це не є зарплата за цю роботу, це є саме посвячення людини. І дуже добре, приємно, коли ми один одного приємними словами підтримуємо.
Цього року гості фестивалю мають нагоду написати подяку хоровим колективам із різних міст. Ми напишемо подяку хору із Білорусії. Кожен хоровий колектив отримав слова вдячності та благословення від слухачів. Письмові подяки диригенти повезли у свої міста. Вручили хорам і подарунки від музичного відділу Адвентистської церкви – камертон, солодощі та пам'ятні магнітики. На фестивалі говорили й про біблійний погляд на музику.
Музыка, она является от начала, это Божье творение. И если мы берем, что музыка от начала, хоровое пение, оно также является от самого начала, оно звучало на небе еще до творения нашей земли. Оно сопровождало творение нашей земли. И все самые грандиозные события, которые были на нашей земле, всегда сопровождал хор ангелов.
У Біблії написано, що за часів Старого Завіту хор складався із 228 навчених хористів, разом з якими співав увесь народ. Під час богослужінь хоровий колектив ізраїльського народу стояв обличчям до жертівника. Сьогодні, як запевняє Олена Носова, хор також відіграє в церкві важливу роль і звернений до жертви Ісуса Христа. Завдання диригентів – обрати для колективу саме той твір, який буде до душі і слухачам, і хористам.
Не кожен твір, який, скажімо, я маю партитуру, я можу взяти в роботу. Я мушу пережити той твір. Якщо він мені припаде до душі, якщо я відчую і художній замисел в тому творі, який закладений, як я прочую його до глибини кісток, от тоді я можу відважитися взяти в роботу. Якщо я бачу, що хоровому колективу твір не по силі, той твір я не буду брати.
Це питання репертуару, його вчать тих студентів, хто відвідує курси хорового диригування. Це питання смаку, це питання можливостей колективу. Це питання теситур, це питання дихання.
Репертуар я підбираю тільки такий, який підходить даним голосовим можливостям мого колективу. В більшості людям подобаються якісь такі харизматичні твори, такі, що їх піднімають, знаєте, окрилюють, вони дістають задоволення від того, що вони співають.
На завершення заходу пролунав величний зведений хор у супроводі оркестру. Одним із завершальних творів прозвучав релігійний гімн України «Боже великий єдиний. Молитва про мир на рідній землі».